Народний депутат Олег Ляшко, прошу.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Безумовно, на продовження думки колеги Мірошниченка, судова система має бути незалежною. І незалежною не лише від Президента, а і від депутатів теж незалежною. Бо ви ж знаєте, шановні колеги депутати, приходить четвер, коли розглядається питання суддів, і майже кожному з вас дзвонять кандидати на обрання: підтримайте, проголосуйте. А ви що взамін їм кажете? Підтримаю, але дай мені оту квартиру, дай мені отой земельний ділянок, віддай мені оте підприємство. Хіба не так? Так. І тому судова система має бути незалежна і від Президента, і від депутатів. І коли виходить колега тут депутат, каже, що бояться судді прокурора, да хіба тільки прокурора бояться? Я думаю, що і депутатів бояться. І депутатів не менше, ніж прокурора. Просто місцями депутати міняються. Одні при владі бояться тих, хто при владі, потім ті, хто в опозиції прийшли при владі, бояться їх. А судді повинні боятися тільки закону і тільки совісті своєї, і Бога, Господа Бога, незалежно від того, хто депутат і хто Президент. Це перше. Друге. Коли ми говоримо про посилення гарантій недоторканності суддів, давайте говорити і про другий бік медалі, про посилення відповідальності суддів. Бо у нас сьогодні гарантії усі, а де відповідальність? Коли обирають когось там суддею, і потім він сидить, вершить долі людей і приймає незаконні рішення. От згадаємо, найгучніша українська справа – Тимошенко. Чому суддя Кірєєв і досі не притягнутий до відповідальності? Чому він замість того, щоб сидіти в тій тюрмі, він отримує підвищення, він отримує квартири від держави і тому подібні судді? То вони що хочуть, те й роблять, тобто їм дай всі гарантії і ніякої відповідальності. Я вважаю, що разом з гарантією недоторканності має бути сувора відповідальність за порушення вимог закону, коли знущаються над людьми. Сьогодні от нас мільйони людей слухають, я думаю, дев'яносто п'ять відсотків з них правди в суді не найдуть. Отаку ми маємо систему. Тому її треба радикально міняти. І я вважаю, коли ми кажемо, що маємо йти до Європи, давайте прислуховуватися до думки Європи. Венеційська комісія, Рада Європи підтримує. Чому ми не повинні підтримати? Да, це ще не все, що нам треба. Я вважаю, ми повинні встановити обмеження терміну повноважень Генпрокурора. Скільки йому там на посаді сидіти? Скільки ще Тимошенків треба посадити, щоб його поміняли? Тому я вважаю, що має бути термін обмежений. Депутатів обирають, суддів обирають, прокурора мають обирати. Я вважаю, що має бути термін повноважень суддів обмежений. Нехай не впливає на їх призначення Верховна Рада, хай Рада юстиції призначає, але має бути термін повноважень. Найголовніше – це відповідальність. От коли вони відповідатимуть перед людьми, перед Господом Богом і законом.
Дякую. Дякую. Час на виступи вичерпано. Заключне слово.